Green, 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 UGREEN. Друзі, всім привіт! Вас вітає Техносмак. Поговоримо сьогодні про розумні гаджети, про трекери відслідковування. І сьогодні в нас Smart Bluetooth Finder від компанії UGREEN, який можна законектити з вашою технікою Apple. Це дуже цікаво. Так що будемо під'єднувати, тестувати, навіть зробимо експеримент за допомогою автомобіля. Тож, можемо відразу подивитися на коробочці, що модель C M п'ятсот двадцять, версія Bluetooth п'ять і два, потужність максимальна антен чотири ді бі ем і ємність акумулятора двісті сорок міліампер годин. Про батареєчку. Батареєчка тут на три вольта, модель сі ар двадцять тридцять два, їх повно в кожному магазині, можете подивитися. Робота дванадцять місяців і навіть більше. І можна під'єднувати до ваших Apple девайсів з телефонами від чотирнадцять і п'ять і iPad від чотирнадцять і п'ять версіях. Ще раз номер, пі ен, штрих-код. І тут все зрозуміло. Тепер можемо відкривати разом. Подивимось, які вони, з чого вони складаються. Будемо потім відкривається дуже просто. UGREEN гарно упакував, прям так цупкенько. Не просто дістати. Так, тут все, більш нічого немає. А тут у нас чотири таблеточки таких. Дуже гарно, цікаво. Тепер же їх потрібно якось нам дістати. Бачу макулатурку якусь. Ага, не дивіться, дивіться. Ох, ми зараз все тут пороздивимось. Є у нас такі для брелоків. Чи це, можливо, є самі брелоки? Будемо ось отак їх відкривати. Доведеться вандальним методом, тому що не хочуть. Так. Дивимося, це відставляємо. Вони такі гумові ніби. Ну, а колечко дуже таке добротне і якісне. Мені подобається. Ось отакого розміру. Green, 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 UGREEN. Так, добре. Ці чотири штучки потім будемо вставляти їх. Якась макулатурка, рекламка. Юзер інструкція. Це я все вивчу трішки пізніше, про все вам доповім. Ще одна інструкція. Угу. Тут як його під'єднувати. Це я зараз все вивчу і за мить до вас повернуся і будемо під'єднувати. Будемо дивитися. Під'єднаємо його, мабуть, для наочності, щоб було краще видно, зрозуміло, до iPad. Це відкладемо. В кінці це теж нам не потрібно. Ну і спробуємо. А як же їх тут діставати?
Угу. Яка? Ні, ось отак. Ось отакі таблеточки. Вони в упаковочці такі, бачите, тут United Kingdom, Канада, Є С, сертифікація не викидати. А на передній стороні UGREEN. Якщо її так відкрити. Ось така вона. Наша пілюлька. Доволі гарна така. Добре, це поки не буду виймати, тому що знаю чому. Ось отакий у нас комплект виходить. Дуже легка штука, до речі. На вагу. Так. Тепер вивчаємо інструкцію, під'єднуємо та починаємо експериментувати. Як бачите, я вже користуюся Apple, це iPad, мій годинник, iPhone і навушники. Чи вушники. Вони ж все ж таки вставляються в уші. І тепер ми сюди спробуємо під'єднати наш UGREEN. Інструкція нам говорить, що під'єднати дуже просто. Висмикуємо захисну плівку, вмикаємо наш iPhone чи iPad, переходимо в локатор, в речі, вибираємо додаткові речі і знайти, законектити. Ну і в теорії це має спрацювати. Тож переходимо тепер до практики. І так, знаходимося в локаторі, готові додавати річ. Тепер беремо цей UGREEN і висмикуємо цю штучку. По ідеї вона має запуститися. Можливо, чули, був такий звук. Додати річ і інша підтримувана річ. Шукаємо. Знайшов Smart Tag і тиснемо під'єднати. Назва речі tag один. Потім, сподіваюся, зможу його перейменувати. Вибір емодзі. Нехай буде полуничка. Далі коротка інструкція і потрібно погодитися з умовами використання. Звісно, погоджуємося, нікуди не дінемось. І в кінці натискаємо на те, що ми завершуємо. Ось і все. Полуничка є. Можемо тепер користуватися і тестувати. Також ми можемо звідси відтворити звук, якщо це, наприклад, потрібно нам знайти ключі якісь чи ще те, до чого ви пристібнете цей AirTag. Також можемо сповіщення відправити і спільно користуватися ще з кимось. Дуже цікаво. Також тут автоматом вмикається функція сповіщати, коли не взято з собою. Тож переходжу до експериментів.
А ось так виглядає наш брелок уже в зібраному вигляді. Вставляється доволі просто і тримається, мені здається, надійно. Дивіться, який тут крокодильчик. Як бачите, я думаю, він буде триматися гарно, наприклад, на ваших ключах. Постійно відбувається якийсь пік періодичний. Зараз глянемо в налаштуваннях. А щоб послухати, як це працює, є функція. Як бачите, тут переходимо. І ось тут у нас є відтворити звук. Це я підніс до мікрофона, щоб ви почули, але думаю, що навіть і так ви чуєте. Якщо потрібно щось буде знайти, я думаю, це зробити, ну, в квартирі так точно це можна буде почути. Не знаю, як на вулиці, тож будемо експериментувати. А головний наш експеримент буде полягати в тому, що ми тепер беремо автомобіль, ховаємо наш тег йому в багажник, закриваємо. Я поставлю автомобіль на парковці великого Т Р Ц, зайду в один вхід, а вийду зовсім з іншого і спробую знайти свій автомобіль на парковці. Тож, поїхали до експериментів. Тож, починаємо наш експеримент. На вулиці йде сніг, дощ, а нам, як говорять українці, своє робити. Залишаю тег в машині і пішов бродити караваном. До речі, хто не бачив огляд бустера, подивіться інші мої відео. А тепер будемо шукати наш автомобіль. Ось отак воно все виглядає. І тут ми можемо побудувати маршрут. Будемо шукати його пішки. Натискаємо ОК і пішки йдемо. Лугова, прибуття. Так.
Начало маршрута.
Ну, спробуємо йти шукати.
Через сто пятьдесят метров прибытие в пункт назначения.
Йдуть якісь підказки, повертайте направо-наліво. Однак, ну, ніби рухаюсь у вірному напрямку, хоча я б не сказав, що це ідеально точно. Але як є. Експеримент має бути завершено. Якісь повідомлення йдуть.
Так, і тут він говорить мені ліворуч повертай. Повернув ліворуч. Ох, як сніг іде, дощ. Сніг, дощ іде, а я крокую згідно намальованому маршруту. Добре, що недалеко став. Тому що отут, мабуть, можна зрізати трішки і пройти. Ну, ви знаєте, в принципі, веде мене доволі вірно. Це все схоже на правду. Тому, якщо на місці, ага, на місці, але м- на місці це не може бути. Тобто до машини десь тепер я буду рахувати кроки, скільки він, ну, я бачу, де машина, в принципі, він мене привів на вірний вихід, але зараз я буду порахую кроки, скільки до автомобіля напряму, по прямій, повернувся і пішов. Раз, два, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім. Привіт! сорок вісім кроків. Давайте тепер поглянемо на хвилинку, як це все всередині влаштовано. Розкривається оця металева пластинка, вона просто прокручується, буквально трішки, як бачите, тут такі є пазики-зазубринки. І воно вставляється, ця металева, і буквально чуть-чуть на пів оберта, і все добре у вас буде зроблено. Це метал, це пластик. Батарейка у нас, як я говорив, сі ар двадцять тридцять два, трьохвольтова, і їх повно. Я, до речі, ось отакі в своїй в техніці використовую. І в них дуже великий термін придатності. Якщо ви їх купите, як бачите, десять років. Ну, це, мабуть, багато. Тому збираємо тепер назад. Вона просто. Але для того, щоб її розібрати, треба буде прямо якесь надзусилля таке приділити, тому що воно не просто, щоб не розбиралося сама в процесі роботи. Там от навіть всередині, як бачите, номерна вона якась. Ну, можливо, це якщо треба буде знайти. І тут от там вона проглядається, синенька така якась, мабуть, плата. Ну, більше я це, мабуть, не зможу розібрати. Ну, хоча воно піддівається. Ні, я думаю, розборка наша закінчена. Тепер збираємо це все назад. Вклали нашу батареєчку, подивилися, можливо, чули, такий звук пішов.
Вставили, зафіксували і є. І доповім вам, що після такої процедури заміни батарейки не злітає в локаторі ця наша мітка. Тому я думаю, це добре. Якщо десь дистанційно комусь потрібно буде замінити, ну, наприклад, ви віддали своїй матусі, бабусі, то вона може піти десь там в сервіс заміни батарейок на годинники, попросити поміняти, вона зміниться, але у вас, якщо ви навіть десь в іншому місці знаходитесь, то батарейка не злетить і ви знову зможете відслідковувати і піклуватися про своїх рідних. Це великий плюс. Тож, друзі, ось таким виявився в нас огляд UGREEN Smart Bluetooth Finder, який ми під'єднали до техніки Apple як до телефону, так і до планшета. Провели декілька експериментів, розібрали, подивилися, яке воно є, з чим його їдять. І в кінці можу вам сказати, що пристрій доволі цікавий і особливий. Ну, можливо, не для кожного це буде, але якщо десь тут під ялиночкою його знайти, то, думаю, можна буде відслідковувати як людей, так і речі, а також автомобілі. Великої точності ви від нього не отримаєте, але напрямок і зрозуміти, в якому місці це знаходиться, тобто якщо якась людина десь поїхала у відрядження чи автомобіль, то ви зможете подивитися, чи дісталася ця людина чи машина з пункту А в пункт Б, і ця мітка вам про це абсолютно точно підкаже. Також можна слідкувати буде за своїми рідними, близькими, за дітьми в школі, чи ходять вони в школу, чи, можливо, приглядати за якоюсь бабусею чи дідусем. Також це можна буде використовувати на ваших домашніх улюбленцях, повісити, наприклад, на спину чи пристібнути до нашийника вашої домашньої улюблениці, песика якогось там, і теж, не дай Бог, потім знайти його якось так. Тому звук є, шукати можна, але в тихих місцях. На вулиці, звісно, це буде зробити проблематично, особливо у великому місті. Однак також, якщо ви десь заблукаєте на великому якомусь святі, де багато людей, чи випадково забудете, на якому виході поставили свій автомобіль. До речі, це життєва ситуація. Я колись, коли вперше поїхав в Лавіну Мол, є в нас в Києві такий дуже великий Т Р Ц, я реально заблудився. Я вийшов із якогось виходу і хожу, не можу знайти автомобіль. І якби в той час у мене був цей tag, я, мабуть, скоріше б знайшов. А так <laughs> мені реально довелося десь е, дуже довго шукати, тому що Т Р Ц дуже великий був, я на один вихід, наче не те, на другий, наче не те. Але оця штука мені б реально б допомогла, як ви бачили в нашому експерименті. Тому, друзі, кому потрібна така штучка, тепер ви все про неї знаєте. А з вами був Техносмак. До нових відео, до нових зустрічей. Дякую вам за перегляди, дякую за підписки, дякую за ваші вподобайки. До побачення, Техносмак продовжує жити і сподівається на щастя всьому мирі.